З нагоди Всесвітнього дня футболу ми зустрічаємось з головою Федерації футболу міста Подільськ Дмитром Сергенчуком. Доброго дня!
Доброго дня.
Ми знаємо, що ви з самого дитинства закохані в такий прекрасний вид спорту, як футбол. Скажіть, будь ласка, коли ви вперше стали на футбольне поле?
Це, напевно, було ще в юному віці. Це коли ще ходив до школи, я свої перші кроки зробив на футбольне поле, це село Куяльник. Я займався, вчився в тій школі. Ну, це було, напевно, десь з п'яти років. І далі так продовжував займатися футболом. Десь у віці восьмий-дев'ятий клас мене запросили до дорослої команди еф ка «Куяльник», де згодом я і очолив цю команду і був тренером цієї команди.
Скільки років ви займаєтесь футболом і що найбільш привабливе для вас в цій грі?
Ну, займаюся я футболом вже, напевно, років тридцять, а саме прибавило, ну що, це колектив, це емоції, це, це гра, це, ну, своїми словами, це, напевно, дуже важко е, донести, хто, до, хто розуміє, що таке футбол. Це, це життя, це, це, це смисл життя.
Кого саме ви вважаєте футбольним генієм і з кого берете приклад?
Завжди моїм куміром був це Андрій Шевченко, київське «Динамо», наше славновісне. Завжди болівав за них і до сьогоднішнього дня це є мій найулюбленіший клуб.
Я знаю, що у вас дуже багато нагород, які для вас найдорожчі.
Нагород у нас насамперед це дуже-дуже багато. Ми починали свій шлях з непризових місць, але наша наполегливість, наша праця довела до того, що ми на сьогоднішній день є і чемпіонами області, ми є на, от, на сьогоднішній день ми є чемпіонами Кубку Одеської області. До речі, ця, ця нагорода була останній раз виграна нашим містом шістдесят років тому назад. І через такі вже, скажімо, через багато років нам довелося, ми здобули цей трофей, і ми на сьогоднішній день є, ну, чинними чемпіонами цього кубку. Це, це напевно, ну, саме-саме дорогий наш трофей.
Всі ми знаємо, що футбол – це колективна гра. Що потрібно вміти і знати, аби команда діяла злагоджено.
Ну, це, напевно, треба мати такий хист, це підхід індивідуальний до кожного, до кожної людини, до кожного гравця. Це не тільки перед грою, це багато роботи зроблено після гри, до гри, підготовка, розмови. Це така психологічна більш робота, робота з людьми.
Ну і насамперед треба, напевно, бути своїм по життю лідером в команді, щоб тебе слухали, щоб ну, люди довіряли тобі на твої настанови перед грою. Це, це, це дуже така кропітлива робота.
Розкажіть, будь ласка, про свої здобутки футбольні за останній рік.
Ну, у нас дуже такий, скажімо, цей рік був успішний в футбольному плані. Розпочався наш футбольний рік з нашої перемоги в футзалі. Це чемпіонат Роздільнянської громади, там дуже сильний чемпіонат. Нам, до речі, три роки ми не могли здобути перше місце, ми були в призах, але не могли здобути цього трофею, і в цьому році ми його здобули. Далі у нас проходив чемпіонат Подільської громади, де ми стали абсолютними чемпіонами, не програвши ні одної гри. Ми стали чемпіонами Кубку Подільської громади. Ми виграли чемпіонат Одеської області серед аматорів, перехідний чемпіонат «Зона Північ». Також стали чемпіонами, не програвши ні одної гри. Ми стали чемпіонами Розділянської громади з великого футболу. Дуже класний турнір, дуже класні команди. І до останнього матчу, це буквально ми дві неділі назад його закінчили, цей чемпіонат. І до, до останньої хвилини не було виявлено ні першого, ні другого, ні третього місця, ми стали чемпіонами цього турніру. Ми також приймали участь, представляли нашу громаду в, в, в спартакіаді «Рухайся до перемоги», яка проходить під егідою «Колос» Всеукраїнське товариство. Також ми там зайняли перше місце серед великого футболу, друге місце з міні-футболу і друге місце з футзалу. На сьогоднішній день ми ще провели два матчі Кубку Трусевича, які ми є чинними чемпіонами. Ми вдома виграли у Еф Ка Веселінова, це Миколаївська область, та на виїзді обіграли футбольну команду Розділянської громади, збірну Розділянської громади. І увійшли у вісімку найсильніших команд Одеської області, який продовжиться навесні дві тисячі двадцять шостого року. Також провели перше коло змагань чемпіонату Одеської області осінь-весна, який також ми здобули три перемоги і весною продовжимо цей чемпіонат. На сьогоднішній день ми зіграли першу гру, будемо всю зиму грати в чемпіонаті Роздільнянської громади з футзалу.
Дуже приємно слухати таку велику кількість ваших перемог. Скажіть, будь ласка, після м, такого гарного списку, дійсно великого, значного, значущого, футбол для вас це?
Це життя.
Скажіть, будь ласка, а хто в цьому житті вас завжди підтримує і хто вашим являється найщирішим вболівальником?
Ну, це наші, наші сім'ї, наші діти, це першочергово, вони завжди з нами. У нас як футбол, це вихідні, це підготовка, це як свято. Ми готуємось до цього, всі знають, що у нас на вихідні футбол і всією сім'єю вирушаємо на гру. Будь то домашня гра, будь то це виїзд, виїзна ігра, це наші найзапекліші, скажімо так, болівальники. Багато приходить людей підтримати команду, яка представляє Подільську громаду, на наш місцевий стадіон. За це велике всім дякую. Хотілося б ще подякувати особисто від себе, від всієї футбольної спільноти, нашій подільській громаді, нашому керівництву, які в останні роки дійсно дуже багато допомагають в організації всіх спортивних заходів, не тільки футбол, а у нас багато заходів спортивних. За це дуже велике дякую. Без підтримки дуже важко на сьогоднішній час. І велика-велика подяка, звісно, нашим захисникам, нашим захисницям, Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні можемо приймати участь в турнірах таких масштабних, яких, які в нас сьогодні є.
На вашу думку, як спеціаліста, які перспективні плани розвитку футболу існують в нашій громаді?
У нас на сьогоднішній день дуже багато працює футбольно дитячо-юнацьких футбольних команд. Це як приватні клуби, так і державні клуби. Наші дітки показують дуже високі результати на чемпіонатах України, на Кубку України, на різноманітних всеукраїнських змаганнях. Це є наше майбутнє. У нас висококласні тренери в дитячо-юнацьких клубах. І я вважаю, що це є майбутнє нашого футболу. І це така плідна праця також наших тренерів, за це їм велика подяка, і які в майбутньому будуть представляти нашу громаду на, на, вис-, на самих високих е, турнірах, які проводяться в нашій країні.
Що ви бажаєте вболівальникам і всім тим, хто все своє життя віддав футболу?
Ну, ми бажаю міцного здоров'я, любити футбол, займатися футболом, займатися спортом, аналізувати свої помилки, ті, хто займається футболом. Без них, без, без помилок не буває результатів, наполеглива праця і щоб ніколи ні в кого не було ніяких травм.
Дякую вам за щирі відповіді. Бажаю вам назавжди залишатися в футбольному строю і щоб футбол був дійсно всією справою вашого життя. Всього вам самого-самого найкращого.
Дякую вам.
А я нагадую, сьогодні гість нашої студії – голова Федерації футболу міста Подільськ Дмитро Сергенчук. І говорили ми про таку давню і прекрасну гру, як футбол.